Вісім дитячих команд змагались у футбольному турнірі під назвою «Школярик», який відбувся 16 вересня у Луцьку. Цього разу силу, характер і майстерність володіння м'ячем демонстрували зовсім юні футболісти 6-7 років. А хто став кращим, бачила Ольга Яцюк.
Із самого ранку на шкільному майданчику Луцького ліцею номер 19 велась напружена боротьба між командами маленьких футболістів, які гучно підтримували їхні батьки. Серед луцьких команд звання сильніших виборювала і одна з Горохівської громади. Діти вперше змагались в обласному центрі Волині, але показали хороший рівень, завдяки чому ввійшли у фінал чотирьох. І в грі за третє місце з рахунком 2-0 виграли у луцької дівчачої команди «Амазонка». Автором одного з голів став Дмитро Дорощук.
Сьогодні ми в Луцьку зіграли чотири гри. Дві виграли, дві нічиї. Зайняли третє місце.
Дякуємо, що в нас є така можливість, що ми можемо приїхати і ми можемо пограти, діти можуть пограти, ми можемо з батьками повболівати. Ну і взагалі нашим тренерам всім, що в нас є можливість така, щоб приїхати і пограти в футбол.
Найбільше емоцій вирувало під час фінальної гри, де за першість змагались дві найсильніші команди – «Любарт» та «Респект». Досить довго рахунок залишався чистим, хоча переважну більшість ігрового часу боротьба тривала біля воріт «Любарта». І врешті респектівці таки забили вирішальний гол, який і вивів команду на перше місце.
Ми сьогодні виграли перше місце. Були складні команди і нескладні. Остання гра це була сама складна.
Кожна здобута медаль є великою радістю для юних футболістів. Це така бажана нагорода за старання і щоденні тренування. Кубок за друге місце отримала команда «Любарт». Вони виграли усі стикові ігри, а на останню забракло сил. Проте завдяки воротарю Олександру Бондаренко, який ловив усі можливі і неможливі м'ячі, програли з мінімальним рахунком, за що й отримав окремий кубок як кращий гравець.
Сьогодні в нас був турнір, ми змагалися один проти одного, дуже були сильні команди. Ми намагалися дуже сильно виграти, але старалися ми, але не виграли. Зайняли тільки друге місце.
Так само трішки не вистачило сил і єдиній команді дівчаток «Амазонка». У боротьбі за третє місце вони поступились футболістам ДЮСШ Горохова. Проте не надто засмучуються, зізнаються, люблять грати з хорошим суперником. А кращим гравцем команди стала Тетяна Бочарова.
Команди були сьогодні дуже сильні, та я дуже вдячна за те, що ми попали на цей чемпіонат. Я дуже рада, що нам в кінці змагань дали солодкі подарунки за те, що ми старались. Ми і далі будемо старатись.
Чудові кубки, медалі та футбольні м'ячі отримала трійка найсильніших команд. Проте організатори підготували подарунки для усіх учасників. І пам'ятні медалі та солодощі дістались кожному за прагнення до перемоги.
Відбувся уже традиційний турнір з футболу на призи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Дуже приємно спостерігати за ігровим процесом, адже дітки маленькі і вони дуже щиро вболівають за кожен свій крок, за кожну свою перемогу і дуже щиро засмучуються всім своїм невдачам.
Але дуже важливо заохочувати дітей займатися спортом, дарувати їм за це якісь позитивні емоції, дарувати їм за це подарунки. Звісно, це ми зробили на цьому турнірі, і фонд Ігоря Палиці тільки разом буде продовжувати підтримувати особливо дитячий спорт, адже в здоровому тілі здоровий дух, нам потрібна сильна нація, нам потрібна здорова нація.
А завершили футбольний турнір спільним виконанням гімну. Ольга Яцюк для новин на часі.